Усім привіт! Сьогодні прийшли з Юлею знімати, як прикрасили наше місто, місто-герой Харків, до свята. У нас буде двадцять третього серпня День міста, міста-героя. І двадцять четвертого це День Незалежності, відмічає вся Україна. Ну і не дивлячись на події, які відбуваються, ракети, шахеди, ми тримаємося. Дивіться далі. Друга локація. Піонерське багаття, хто був у лагерях <laughs> дитячих. Зараз подивлюсь.
Дитяча травма.
Так. Піонерське вогнище. Як говорить Юля, хто був, пишіть. Юля моя. Ми, ми в запрещенки.
Коментарі.
Бачите, ще не правила.
Порушуємо правила, тому що тут ще ремонт не закінчено, реконструкцію також буде відкриття тільки двадцять третього, а відео ми, звісно, знімаємо заздалегідь для вас, щоб ви все побачили.
Заради вас. Біля оперного театру. Така локація. Ну, може, ще щось буде. Поки що так.
Жовто-зелені прапори, прапорці – це що? Це символи нашого міста, як на гербі, мабуть.
Ну, думаю, так, для...
Ну, чесно кажучи, я не знаю, чому зелений з жовтим, як на гербі.
Ну,
Може, це прапор нашого міста?
може.
Прапор Терехова.
Прапор Терехова, так. Дзеркальний струмінь ще не готовий до святкувань.
А ще на е, вулиці Сумській загинули майже всі дерева, тож наразі саджають нові. Сподіваюсь, ці більш стійкі будуть до наших морозів та засухи. Не витримують вже, вже наше літо, таке тропічне якесь. Також природа страждає від спеки.
Ну що, ми прийшли вже в сад Шевченка. Будемо дивитися локації, які знаходяться тут. Може, щось зробили. Ну і знаєте, що Харків – це місто чого?
Лавочок та
Смітників.
їх тут повно. Усім вистачить. Пам'ятник Тарасу Григоровичу. Його, до речі, нещодавно укріпили. Окрім цього, з новинок у нас був паровозик, його там видно. Але цього року ще з'явилася дуже така гарна старовинна машинка. Вона, до речі, електрична, так? Електромобіль.
Електро.
Ілон Маск, привіт. І ця машина така колоритна, старовинна, така ретро, і на ній теж можна покататися садом Шевченка. Мені дуже подобається.
Вона там за вами.
А вам як? Пишіть у коментарях. Зараз підемо, подивимося, скільки вона коштує. Мені самой дуже цікаво самій. Ось ця машинка, бачите, там далі паровозик. Паровозик. Ось така колоритна. Дуже. Як вам подобається? М? Е, на жаль, не написано, скільки коштує. Не знаю. Але ось такий електромобіль. І наш Тарасик зачинений на прийом.
В саду Шевченка встановили таких метеликів, вони вже були, тож це не нові декорації. На жаль, цього року чомусь не працює фонтан. І там тільки декорації. Ввечері ще був типу концерт, жива музика. І якісь кола, не знаю, для чого ці кола. І має бути ще ось там. Це теж стара декорація. І нова фотозона ось десь, десь, десь там. Зараз підемо подивимось. Прикрашають мостик. Як я кажу, які часи, такі декорації. Антидронова сітка вам, будь ласка. Але будуть лампочки, тож має бути краса. І ще навіть є живі лотоси. О, камиш? Як це буде правильно, я не знаю. Простіть, якщо не так. І наші фонтани чудові, красиві. Декорація ось там, яка буде, буде світитися. Ну, найцікавіше, на мою думку. Ось там, там будуть навіть якісь пташки. М-м, треба обов'язково приходити, дивитися, коли все буде готово. Нова фотозона у нас. Стильно дуже. Підходить під сад. Ну, ще зачинено.
Нові арочки з кульками. Ще прикрашають. Будуть арочки. Тож прийдемо дивитися пізніше, пізніше. І вам радимо, буде дуже гарно, дуже естетично, на мій погляд, так? Естетик. Яке взагалі у нас, Олена, красиве місто, так? Найкраще. Хто сумує за Харковом, бачите? Харків живе. Живе, тримається і з кожним днем стає сильнішим та красивішим.
Наша найбільша площа. Банер ще не повісили, будуть міняти. Мабуть, вже саме до свята буде новий банер. Так, хто з Харкова, пишіть у коментарях, сумуєте ви за містом чи ні, що з цим робите. Вітаємо зі святом і бажаємо нам усім перемоги. Слава Україні! Героям слава! І дякуємо усім хлопцям та дівчатам, які боронять нашу прекрасну державу і наше місто.